Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і сьогодні сажаємо огірочки. Ось таку шикарну розсаду я виростила сама з насіннячка. Деяку розсаду я купляла, а оцю сама виростила. А в покупному ґрунті з такого насіннячка, пізніше покажу, як виглядає насіннячка. Так, зараз будемо сажати її от сюди. Для цього я спеціально викопала вже луночки, залила їх водичкою. От. І оці красені опустяться потім прямо от туди. Ось так виглядають зараз огірочки, які я вже висаджила з покупної розсади. Ось. Я замульчувала грядочку для того, щоб краще зберігалась волога і для того, щоб не так росли бур'яни. Так, ось деякі огірочки себе гарно почувають. А ще я посадила сюди експериментальні от такі маленькі огірочки, які я намагалася виростити із насіннячка, ось ці, ось ці, але в ґрунті, який я накопала в лісі. А, я не знімала цей процес, але там майже не було коріннячка. А, ну, от я покажу, як виглядають, ну, там коріннячка таких гарненької розсади в гарненькому ґрунті. А у цьому таке було куце-куце. Ну, я все одно їх посадила. Ось як вони виглядають на фоні інших. Можливо, можливо, трапиться диво, і вони таки приймуться. Поки діло до огірочків, покажу вам, що вже помідорчики мої, квіточки мої пустили. А? Я їх ще не підв'язала, треба підв'язувати. У мене ж тут ось це конструкція спеціальна для підв'язування. Буду потім пізніше підв'язувати. І ось так базилічок мій виглядає. Ну, краса ж! Грядочка замульчована. От, а чому висаджую о, чергову порцію огірків? Тому що, по-перше, поспіла моя розсада з насіння, а по-друге, я ось-ось щойно викопала звідси остатки редиски, залишки. А ось тут, до речі, росте цибулька батун, семирічка. Ну, вона так слабенько-слабенько, але най буде. Подивимося, що з того буде. Ну що, погнали?
Хочу вам показати, як виглядає коріннячко огірочка. Нормально. Ось так виглядає коріннячко. Ось, гарненько, так. А, а коли я діставала розсаду, вирощену з зернятка в ґрунті, який я накопала в лісі, в, ну, там про ось таке коріннячко взагалі не йшло мови, там от від цієї частини так трошечки ось такий був відросток. Тому я не впевнена, що ті огірочки приймуться і виживуть, але все ж таки надія завжди є. От. А зараз ось цього останненького будемо погружати в його ямку. Ну що, робота зроблена. Я кожен огірок присипала гарним покупним ґрунтом. Сьогодні в мене такий універсальний, от, щоб вони росли в гарному середовищі, тому що я зараз вже навчена, що ґрунт – це є ледь не основне. Ґрунт і гарна підживка, підживлення. Гарно було б зробити добриво з кропиви на цей рік. Я минулого року робила, але воно, чесно кажучи, так воняє, що цього року я того робити вже не буду. От, так що огірочки посаджені, ростіть, ростіть, красунчики мої. А пізніше я їх замульчую, щоб була така рівномірна грядочка. Тож, з вами була Алка Огородниця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, якщо бажаєте гарного врожаю. А я всім бажаю гарного врожаю. Сьогодні третє червня. Всім пока-пока!